Я був на дні народження. Був на дні народження Марії Тремби. Чи не Тремби, блядь, хуй пойми, блядь, як вони там договорились. Був на день народження Марії, ригав нахуй. Поміняв своє відношення до Філіпа Тремби, але й то вже як є. Скажем так, в гості більше не піду, але да, чоловік оказався просто, як вам сказати, просто, типа, падлою їбаном, як оказалось. Е, поясню, я вам поясню коротко, хай він там вже, там, що він вже да, які там коментарі буде давати, вже похуй. Поясню коротко, е, ночі не, ну, не було, получилось так, що, коротше, їжа, їжа то лі кінчилась, то лі її вкрали, коротше, ми до сих пор не поняли. І хазяїн хати, ну, вла, ну Філіп, е, типа, я запрошений гость, Філіп, типа, як хто він там, хазяїн, рішив накормити гостей своїх. Е, Зробив вареники, зробили вареники, дівчата принесли, дали мені отак миску. І, коротше, я тако беру один вареник, Філіп каже, дай вареника. Я кажу, тако, йди нахуй. Ну, ми вже п'яні, естественно, це прек. Коротше, беру другого вареника, і в мене нахуй забирають отак миску. Отак. Я, коротше, два вареника з'їв. Тако забирають миску, віддають, і, в, і вони просто всі з'їли вареники, і все. Філіп їбанув штук сім, чи скільки він там казав, чи шість, чи сім. Просто з'їв. Я, типа, кажу, а, так? Ну, хорошо. І ми, коротше, сидимо, і я кажу, Філіп, а ми, вже прийшло время, я кажу, Філіп, а можеш мені долити віскаря? Можеш мені віскаря долити? І він з другого кінця стола отак встає, іде, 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 підходить. І каже, а да, дай я тобі налию. А я йому кажу, іди нахуй. <laughs> І він нахуй розвернувся і пішов назад. І обідався на мене за це. І ми ще, ми, коротше, сварились. І я кажу, в джі ті ей п'ять ер пе, кажу, дивись, ідем похуяримося, або нахуй ми це пиздимо. Він такий, ти хочеш хуяритись? Кажу, да. <laughs> Коротше, і щось е-е, б-б, коротше, і потім каже, ладно, йдем. Він, коротше, ну, і щось з горем пополам каже, каже, давай. І, коротше, ми кажемо, ну, то пішли за дом. Такого уходим. Він щось, бля, каже, ти мене зайобував цілий вечір. Я кажу, бля, кол, ну, назви мені хоч одне. Типа, що я, чим, типа, що тебе це? І він такий, ну, це йди нахуй. Кажу, Філіп, ти спиздив у мене миску з варениками, я з'їв два штуки. Каже, ну, я кажу, ти спиздив мене миску і... І я з'їв всього два, я гость твій. Я кажу, ну от я й тобі сказав, йди нахуй. І я, а він каже, ти мене цілий вечір зайобував. Кажу, так скажи мені хоча б ще щось одне, кроме цього. Він стоїть, дивиться на мене і такий, бля, ну я не скажу тобі так сразу. Я кажу, так ти сказав, що цілий вечір. Він каже, ну я тобі так сразу не скажу. Кажу, так, ми їбашитись будемо? <laughs> Кажу, я прийшов сюди на пізділку, нахуй.
Він каже, ні, не будемо. Кажу, ну то нахуй я тут стою, кажу, пока, блядь. Ушов, все, поняли? Але ми, але це розтягнулось, типа, там, на півгодини оце розмова. Кажу, їбаш, це будемо? Він каже, ні. Кажу, давай, блядь. Все, ну, я собі розумію, ще щось ми щось пили, пили, лягаємо спати, блядь, уже під ранок. Лягаємо під ранок спати. І... Та це синій двіжняк дуже жорсткий. <laughs> Але ну то є так. Лягаємо спати, я заходжу до Філіпа, щось таке танцюю, коротше, це вже під ранок. І в нього біля кроваті стоїть дві бутилки води. Іменно на його стороні, типа не в Машки одна там і в нього одна, а іменно на його стороні лежить дві бутилки води. А в мене нема води, взагалі нема в кімнаті води в мене. І я, коротше, щось підтанцьовую, заходжу до Філіпа в кімнату, нахуй, і бачу, дві води стоїть. І я, коротше, підходжу до нього і беру одну бутилку. Ну, одну йому оставляю, одну собі, я гость, блядь. І я в нього забираю, блядь, я в нього забираю одну бутилку, і тип підривається. Він вже майже, ну, він лежав уже. Тип підривається отак. Забирає в мене цю одну бутилку води, отак. І каже, йди візьми собі воду, нахуй, це моя вода. Ставить біля себе і знов лягає спати, прикинь. І я, запро... я запрошений гость, блядь. У мене даже води нема, нахуй. <laughs> Я просто хотів води попити, блядь, взяти собі. І він тако, фух, і я стою, і я дивлюсь на Машу, блядь, і Маша така, блядь. А він мені каже, йди десь там, блядь, в підвал, блядь, десь там найди собі води, нахуй. А в нього дві бутилки було. Я дивлюсь на Машу, Маша на мене така, зараз, зараз я принесу, зараз я принесу. Ну і, і все, Маша пішла, принесла мені воду, одну бутилку, я поставив, чи дві, не помню. Я такий, я кажу, ну ти Філіп і Гандон. <laughs> І все, я поставив цю воду, і через хвилин десять чи п'ятнадцять, може двадцять, я ригав. <laughs> Я отак напився цієї, бля, прикиньте, наскільки чоловіку було жалко мені води, що я отак попив цієї води газованої, приліг, зловив вертольоти жорсткі. І в мене, коротше, ці, ці гази почали підніматись, блядь. І я тако кажу жінці, кажу, а ну подожди. <laughs> А ну чекай. І я тако встав, отак, прийшов, отак. Отак. Угу, угу, угу. Бро! І в мене просто, я їбашив таким брасбондом, що просто піздець. І, коротше, обриганий, та й все, ти пішов спати, та й все. Така історія. Ніяких об'яснень від Філіпа не було. Я зранку спустився, щось ніби кажу, кажу, є вода чи щось таке. Він каже, да, купили тобі, коротше, цей якийсь лимонад. Кажу, чи ти знову будеш забирати? <laughs> Він посміявся і все. Коротше, осадок все одно остався, як би там не було, розумієте, яка хуйня? Яка хуйня. <laughs> Він ж буде це передивлятися. А я вчора зайшов, він щось набрехав, я йому пишу, надо було тобі все-таки лоба розбити, но. <laughs> Сука, яка синь, синька бичка, пиздец.
Але і правда, що сінька показує, хто є хто.
Да, старий. <laughs> Та все, ну не душіть, блядь. Я шучу, блядь, що я не понимаю, що, сука, бидло, бидло сі напило, нахуй. <laughs> Та ні, да я пошутив, та все заебись, блядь. Я вам просто розказав, блядь, ну. Я вчора зайшов на стрім і бачу так. Е, значить, цю історію розказувати можна. Такий, ну ладно, блядь. Та й все, блядь.
Дець хазяїн добре хоч на порозі не постелив, де собаки сцуть їжу, забрав воду забрав.
<laughs> Я би зараз міг би щось сказати, та ні, та ще якась хуйня. Но так і було. <laughs> Мене забрали, і їжу забрали, і воду забрали, блядь. Отак там. Але потім дали, ну це вже Марія, це вже, дру... це вже, е, це вже другий, виходить, як хазяїн хати. Така хуйня.
Але воду так жорстко забрати — це піздець, яка є неповага, як просто для людини.
Та ні, та не душіть, ви що прикалуєтесь? Ну собі поплавало, типа, блядь, та по.
Привіт, Михайлику, допоможи, будь ласка. Надіюсь, ти обісрешся на фільмі «Хуй ти телячий».
От, о. О, тра... <laughs> Так, це, це, бля, він підписав себе за Тремба чи ні? Це вже інтересно. Це вже інтересно, чи це він написав. Так. По-моєму, в чаті його немає, бля. А він би зажав. Ну да, є такий вайб. <laughs> Якщо йому, якщо йому жалко було води, мені напевно.
Міша, це правда про цицьки.
Якби, ну, якщо йому... Він би в чат заспамив. Ну да, да, да. Він мені води жалів, то п'ятсот гривень дасть?
Так а чим какати, коли трембо їжі не дали?
Ча. <laughs> Ну не душіть, ні, це було охуєнно. Машка вообще легенда. Машу з днем рождения і все. До Філіпа є великі питання, блядь. Я вчора бачив, історія розказується. Я думаю, та я хуй з вами, я теж розкажу. А де, а він стрімить, що він робить, блядь? Чого він нічого не... Киньте йому кліп, хай передивиться це. <laughs> Який, який клас.
Дверима.
А він би... Та це не він, блядь. Ну не він, блядь. Ну куди півту... Полторушку, блядь? Полторушку, блядь, мені би от... Та ні, guys. Це точно він, це якийсь фейк. Але все, блядь, це шутки, guys, це шутки. Я з калюжею попив вообще нормально там біля, біля дверей була. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову.